Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що і хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?" "От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошна, то й буде колобок". Послухала баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошна, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу". Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу". Та й побіг, аж іде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то і від тебе втечу". Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, то і від тебе втечу". Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо то ще раз. Та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок Скочив їй на язик та й почав співати: "Я по засіку метений", але сучка гап його та й з'їла.